Добрий ранок. Ми вже зібрались в похід, але на вулиці ми думали, що дощ буде трішки менший, але такий собі. Непоганий. Поки йдемо. У нас сьогодні план зняти гроші і сходити в лікарню знову. Я взяла кепку, щоб не мокла голова, тому що тільки помила голову. Не планували сьогодні взагалі ніде йти, але нас приперло в лікарню. Зараз, звичайно, розповім чому. Але спочатку потрібно зняти гроші, тому що закінчився кеш. Ми вже так, знаєте, знімали по мінімуму, тому що, ну, скоро їдемо, для чого нам цей кеш тримати. Але в лікарні можна заплатити як і картою. Це просто якщо будуть робити знову Вікі цю операцію, я якось раніше про це розповідала, то це 3,5 мільйони можна зняти з карточки. Якщо не будуть робити, ну, тобто не з карточки, не офіційно це все робити, як було у нас минулий раз, то потрібно буде <laughs> заплатити мільйон, типу, в кишеню. У нас так було останній раз, тому не знаю, потрібно мати ще й готівку. Тепер розповідаю. Така проблема в нас трапилась ще десь в кінці, як ми виїжджали з Таїланду, Віка якось підстригла нігті, напевно, засильно, чи що, чи якось зрізала кут. Ну, тобто невідомо, що відбулося, в неї, знаєте, почало трішки напухати. Але напухало, якось сходило, потім було почервоніння, тобто нічого критичного. А вже коли приїхали у В'єтнам, почались такі, знаєте, глобальніші проблеми, почався вростатись цей ніготь, як потім виявилось. Ну, тобто, а потім ще й на іншій нозі. Ми пішли в лікарню, нам сказали, що потрібно різати, типу така міні-операція, ми різали. Один ніготь зразу все пройшло, все супер. До цього часу ніяких проблем. Це ще було, напевно, вже скільки рік пройшов. Ось ніяких проблем. А з іншим пальцем зрізали, все добре, все добре. Потім знов те саме почало наривати. Ми прийшли, він сказав, що це інфекція, приписав нам антибіотики і таблетки, і якісь різні мазі. І ми знову це все пропили, прокапали, ніби більш-менш, але все одно не до кінця. Прийшли знову і знову потрібно було різати. Тобто нічого не допомогло. І зараз знову та сама ситуація. Ми ще це робили місяців 4 назад, все було добре, ніби все пройшло. І зараз знов таке, знаєте, як ніби інфекція. Напухло, нариває, гній. І знову потрібно йти до лікаря. Тому ось так. Йдемо знову, що робити? Нема куди тягнути, тому що в Таїланді на острові це буде зробити набагато важче і в 10 разів дорожче. Тут ми платили за операцію 3,5 мільйони, це десь $140, здається. А останній раз, те, що я розповідала, платили мільйон. Він такий каже, Ну, в касу не платіть, бо ми там спочатку він нам оглядав, потім давав квитанцію, ми оплачували в касі, і він робив операцію. А останній раз він каже, ну ви в касі не платіть, потім з вами поговоримо. Я така, окей. І він мені каже, типу, 1 мільйон в кабінеті. І типу, і все, і просто йдіть додому. Я така, ну добре. І ми набагато зекономили, і йому приємно. Показую, де ми знімаємо гроші. Ось тут є банк ось такий. Звичайний в'єтнамський банк. Тут найдешевше знімати готівку в плані комісії. Тут найдешевша комісія, то ми тут і знімаємо. І плюс тут можна зняти зразу багато мільйонів, бо не всі банкомати дозволяють зняти зразу багато грошей. Там якось 12 тисяч гривень в тиждень тільки можна, а тут можна будь-яку суму, скільки потрібно. Ви мене запитували, що п'ють в'єтнамці. Подивіться, скільки пива вони випивають. Це якраз ось був обід, і стільки пива вони залишають. Але ось бачу, дві бутилки все-таки не вдужали. Це, до речі, їхнє місцеве пиво, ларю, переважно його вони завжди і п'ють. До речі, дуже зручно, що лікарня знаходиться поруч з нашим будинком. Ось тут перейшов дорогу, ось так по прямій, по прямій і все. І ось там так трішечки далі по прямій вже і буде лікарня. Тобто досить швиденько і зручно. Нам іти по прямій, ну, хвилин 10 максимум. Всі уважно дивляться <laughs> на мій слід, дивіться. Це ми з Женєю коли гуляли, я залишила тут свій слід від свого тапку. Він точно мій, якраз все сходиться. Тому що ми хотіли зайти в ось цей магазин беушного брендового взуття. А тут якраз ось залили цей бетон, але жодного напису, жодної таблички, нічого не було. І ми якраз так всі хочемо йти, і я перша так хлоп сюди, і все. Тепер цей слід тут назавжди. <laughs> Я як Джекі Чан, знаєш, він лишав свою руку в тому, де там, в Гонконгу, та ось така рука його відбиток. Тепер тут в В'єтнамі моя нога, ну класно.
Ну, все мій відбиток.
Тут якийсь ремонт вентиляторів, якоїсь техніки. Тут, як завжди, тростина. І ось тут будівництво. Так, і ось ця лікарня. Ми вже дійшли. Це, я так розумію, типу задній вхід, тому що є з цієї сторони центральний гарний вхід. Але нам і сюди, окей? Зараз швиденько, надіюсь, справимось. Ось так виглядає центральний вхід. Ось центральний там, дуже вони зручно зробили, що ось там для в'єтнамців, а для іноземців є ось такий окремий вхід. Ого. А я вам казала, що буде швидко. Звичайно, в'єтнамський прапор, але швидко не буде. Трішки є людей.
Ми вже сидимо, чекаємо в черзі. Ось наш лікар, і, до речі, ось ці прикольні штуки сольові. Можна гріти ноги. Це просто такий камінь з солі. Ти можеш собі сам підкрутити температуру. Бачите, ось там вони такі червоненькі, а тут не такі червоні. І можна собі гріти ноги та чекати. Все для комфорту. І ось наш кабінет. Якщо все буде окей, то далі цього кабінету ми не підемо. Якщо не окей, то на четвертий поверх в якусь прийомну, ну, тобто далі там, де роблять операції. А ось тут таке все простенько. Але, до речі, чистенько, гарненько. Це дуже класно.
The one is okay. The second one is always with problem.
Дивимося, дивимося. Віка надіється, що все буде окей.
Обрізав пальця повністю.
Ой, цікаво. Він просто мовчить і дивиться. Ну, типу, це в'єтнамське недорозуміння.
Дальше як
Це й мінус оцього всього. Чекаємо, думаємо, що нам скажуть. Так, поки в нього важливі переговори, не знаю з ким. У Віки пішла аж кров, він просто чуть-чуть натиснув і пішла кров. І сльози зразу автоматично. Тому що, ну, це капець. Він сам, я так розумію, не розуміє, що відбувається і чому. Нігтя немає, нічого не то інфекція, каже, ніби немає, але воно напухає і кровить. Дивіться, який кук у нас тут. Так, нам сказали прийти сюди назад, вернутися в хол на касу. Ну, типу таке приймальня і оплатити 500 тисяч. Сказали, що будуть робити чистку. Яку чистку, чого чистку? Остання чистка була в нас трішки така собі. Там давали обезбол і вирізали прям таку частину м'яса. Так, ось і чек. Так, ну, 500 тисяч. Вирізали частину м'яса, але це коштувало 1 мільйон. І, ну, це так, на лапу. А якщо офіційно, то це було 3,5 мільйони. А тут за 500 тисяч, я думаю, буде просто чистка, можливо, щось таке поверхневе. Так, а ось як виглядає в'єтнамська реєстратура. Тут вже всі в'єтнамці збираються. Ось така ось історія. Якраз ось на швидкій когось привезли. Не дуже я люблю ці лікарні, тому що якось... Ой, мені завжди всіх шкода. Фух. Не подобаються мені такі місця. Я думаю, в принципі, нікому вони взагалі не подобаються. Тут є ось таке, можна перекусити. Різні енергетики. Бачила, стоять банмішки, булочки. І, до речі, класно, що тут є, дивіться, дитяча площадка. Ось такий кусочок вулиці всередині. Так, а ми йдемо в якийсь кабінет, нас ведуть. Так, все, приїхали ми знову на четвертий поверх. Тут якраз зразу і палати. І все ось так. І десь тут будуть робити Віці. В принципі, вже тут і робили. Віка, що там? О.
Так, знов цей четвертий поверх і оця палата. В принципі, нам тут і робили минулий раз. Ой.
Всі минулі 5 разів.
Всі минулі 5, то точно. Ні, ще було якось в тому кабінеті, в іншому. Але, в принципі, дивіться, яка тут чистота, порядок. Ліжка дуже такі великі, зручні, ніби. Капельниці.
Там матраси, знаєш, це.
Ми з Олегом залишились під кабінетом, ось тут нас взагалі не впустили, не знаю чому. Завжди нас впускали когось одного. Перший раз ходив Олег, потім я, ми так, знаєте, мінялися. Віка при тому, що боїться, плакала, тому що, знаєте, кожен раз це їй дають обезбол, а в палець укол це взагалі дуже боляче. А останній раз, як робили чистку, там взагалі вирізали кусок м'яса. Теж була така собі історія. Тому пішла сама, не знаю, зразу закрив він двері, він такий no, no, no. Віки такі очі перелякані. Ой, чекаємо під дверима. Не знаю, що там буде робити. Надіємось, нічого складного. Палець перемотаний. Віка якось більш-менш в гуморі, що не робила таку чистку, як минулий раз.
Якби б минулий раз робили, ви б вже чули крики.
Я вже почула, так?
Я лягла на цю кушеточку, в нього спитала, чи треба різати. Він сказав little bit. Я вже почала плакати.
Типа трішки.
І потім він мені каже: "No cut, no cut", типу, не різати. Я трішки заспокоїлася, він мені сказав лягати і почав щось там робити.
Ну, ти відчувала біль, то все ж таки.
Да, без анестезії він мені щось там просто робив, брав якусь ватку, неї там водив, він таке відчуття, що він мені прям всередину пальця засовував.
Угу. Ну, певно, була така поверхнева чистка.
Вроді швидко було.
Типу, не так, як минулий раз, що тобі давали, ну, Віці давали укол, тоді мене впустили. Укол давали, там прям так глибока була така дирка, вирізали, так не було, ні?
Ні.
Типу так, поверхнево зробили.
Ну, типу, поверхнево, але все одно дуже больно.
Больно і неприємно.
Ніби голками туди кололо.
Ну,
Прям, знаєш, така стопочка голки, прям в палець.
зрозуміло. Що, йдемо тепер в аптеку? Потрібно зайти ще в аптеку, сказав купити антибіотики, якісь три. Там ніби і по-англійськи написано, але на англійський і лікарський почерк це взагалі я не можу це розібрати. Я в Україні не можу прочитати, що лікар пише, а по-англійськи ще й тим більше. Тому йдемо, купимо, що робити. Просто не дуже хотілося б Віку пічкати антибіотиками. До речі, ми кожен раз, як приходили, нам потім приписували антибіотики, ми пили. Це була якась така ампулка, таблетки і ще щось на воду якесь розводити.
І ще якась водичка була, апельсин, але він настільки противно солодкий.
Угу. Ну, Вік, це лікарство.
Це жах.
Ліки, точніше. <laughs> Так, ось тут є зразу і аптека на місці. Зараз подивимось, що нам там приписали. Можливо, це взагалі якийсь йод, чи він казав, це все таблетки пити.
Yeah. Could you tell us what is that?
Бо минулий раз нам приписували йод, то все, то в нас ще є, в принципі. А тут зараз подивимось.
До речі, тут також, бачите, ось вони таблетки розпаковують і складають, скільки вам потрібно. Тобто ніхто не дає більше, чим вам потрібно. Але це все руками. Десь там в носі поковирявся, <laughs> взяв чиїсь таблетки в руки, ну фу. Хоча б могли робити це і в рукавичках. Я надіюсь, це не нам. <laughs> Це взагалі похоже, ми такі банки купляємо лютеїн. Це схоже більш на вітаміни, чим на якісь дійсно таблетки чи антибіотики. Тому ось тут так все порційно. До речі, в Китаї мені так само, пам'ятаєш, давали, мені вирізали з пластинка 10 штук, мені вирізали, давали стільки, скільки потрібно, тобто ніхто тобі більше зайвого не дасть. Так, ось нам дають ліки, бачите, все обрізають, скільки потрібно, нічого зайвого.
Em tự làm nó mùa mà.
Я думала, можливо, зараз подивлюсь, можливо, щось у нас вдома є, але ні. Такі ліки бачу вперше, якщо чесно, не знаю, що це. Потрібно ще буде почитати, тому що пічкати дитину всяким, те, що я не знаю, не дуже хочеться.
Mình thấy tôi mua hợp lý chỉ mua gì
І бачите, ось він так записує, що коли приймати, і ось так степлером приклеює. І ще якісь ці пакетики на воду, мені здається, ми пили. Ці червоні будуть такі ампулки, так?
má mắc tiểu có bí tiểu được.
А ну. Так, червоні ампулки, то нам він минулий раз також давав. Ні, нема, та Віка випивала постійно. Він давав якось на 5 днів, здається. Віка їх дуже любить. Віка, твої улюблені ампулки. <laughs> Та ж ти казала, що з апельсиновим смаком.
Які? Да ну.
Угу, смачного. <laughs> Та серйозно, я ж тільки що дивилась.
Серйозно.
Так, за ліки ми заплатили 675 тисяч, це 21 долар мені зняло з карти, тому що я розраховуюсь доларовою картою. І ось наші ліки. Зараз вдома все передивимось, перечитаємо. Вийшли на вулицю, хотіли йти пішки, але нас сильніший став дощ і плюс Вікін палець, не хочемо, щоб вона йшла ось по цій хляпі, тому викликали таксі, чекаємо. Хочу вам розповісти, нам повернули 200 тисяч, це взагалі супер. Тобто ми оплачували 500 тисяч за похід до лікаря, за ось цю чистку, але, як виявилось, це депозит. Тобто тут не платиш фіксовану ціну і все, заплатив, тобто все. Причому, що це все було з чеками, офіційно, з паперками, всякими там цими печатками. Не знаю, як так, і вони нам повернули гроші. Покажу вам ще, як виглядає лікарня. Ось це основний вхід, тобто, ну, нічого такого. Мені більше до вподоби ось цей сад. Дуже красивий, можна посидіти, є лавочки. Ось це мені подобається. Розповідаю, як нам повернули кошти. Ми здогадались, ну як здогадались, ще не до кінця, що минулого разу така була історія, вони кажуть, покажіть свій рахунок. І нам віддали чомусь 20 тисяч, тобто це небагато, 32 гривні. Але ми так здивувалися, чому? А цей раз читаємо, що це депозит. І ми приходимо, типу, ну, чи буде якась здача, <laughs> можливо, знаєте, такі на свій страх і ризик. І вона така, так, зараз зачекайте. І вона нам вертає 200 тисяч, ми були в шоці. Тобто потратив лікар 300 тисяч. Тобто депозит дається як?
Якщо, ну, ви заплатили 500 тисяч, і лікар використовує матеріал, ось цього все, в нього розхідний матеріал, ось це все на меншу суму, ніж 500 тисяч, тобто решту вам повертають. Це взагалі клас, я таке взагалі вперше бачу. Тобто він використав матеріалу на 300 тисяч і 200 нам повернули. А я так розумію, що до цього здогадується небагато людей. І ми вперше так само просто проходили мимо і все. Тобто вони ще на цьому заробляли те, що могли повертати. Тобто вони так сильно, знаєте, це не афішують і вони так не розказують, що типу ми оплатили, але ви потім після оплати ще поверніться назад, ми вам, можливо, повернемо кошти. Такого не було. І я так подумала, що перші два рази, як ми приходили, ми платили 3,5 мільйони за операцію, де вирізали той ніготь. І я думаю, що можна було, в принципі, також повернути кошти, але ми про це не знали. Я думаю, якщо ця сума була 3,5 мільйони, то тут вони б нам вернули не 200 тисяч, а можливо 500, а можливо і 700, а можливо 0, не знаю. Сьогодні весь комфорт для Віки. Сідай спереді. Дякую. Так ось, дивіться, прийшла додому, дуже класно вони все придумали, що, бачите, тут пише ось. Зранку одна таблетка, ввечері одна таблетка, після їжі. В принципі, так все. І мені здається, якщо ось такі таблетки розрізати, то це дуже зручно. Знаєте, хто випив і не валяється вдома лишнє. Це класно. Але те, що вони виймали з банок, де, ну, тобто, таке <laughs> не дуже мені подобається. Тобто, коли це ось так в блістері, в пластинках, то окей. Коли вони просто виймають якісь поштучно ліки, це не дуже. Так, і ось така штука. Тут всього на 15 днів. Оцю потрібно раз в день пити зранку, це на 15 днів, тут на 14 і це на 10 днів. Ось такі будуть у нас лікування таке у нас. Віка вже все, вже в ліжку лежить, дивиться щось там на планшеті, там вже ось чіпси, шоколадка. Слухай, нормально так?
У мене
Тобі всього лиш зробили чистку пальця.
є поважна причина.
Яка? Палець?
Мені зробили чисто.
<laughs> Ну ти даєш.
Угу. З таким видом. А вже скоро його не буде.
Та. Буде інший вид. <laughs> Що ж, друзі, ось такий у нас виявився сьогодні день.
Угу.
Стресовий для Віки більше, напевно, та й для нас теж, тому що з тим пальцем вже, знаєте, не перший раз, вже воно трішечки піднадоїло, якщо чесно, тому що іменно проблема лишилася на одному пальці, ніяк воно не заживає, не загоюється, ніготь не відростає, а можливо відростає, просто десь ми його ще не бачимо, тому й нариває, тому ось така історія, не знаю. Надіємося, що інфекція. Самі бачили цього лікаря, він десь там літав в своїх думках, завжди таки сидів і просто ось так думав, думав, потім щось три слова сказав, що це недорозуміння, непорозуміння постійно мови, тому що він тако англійсько-в'єтнамською, потім нам перекладав перекладачі на російську, не знаю, чому на російську. Він знає, що ми з України, він зразу вперше ще раз питав, звідки ви, ми сказали, що з України, він такий, о, знаю, знаю, і перекладає нам на російську, я не знаю.
Це, напевно, вони думають, що весь світ має знати ось цю їхню гамномову. Тому ось так. І знаєте, це було такі трьома ламаними мовами, це все переклад, нічого толком не зрозуміло, але наскільки я зрозуміла, це якась типу знову інфекція десь можливо. Потрібно знову пропити таблетки, прочистити і має би ніби все пройти. Ну, надіємось, тому що зараз нам їхати в Таїланд. Ну і, звичайно, в Таїланд хочеться їхати вже без ніяких проблем, щоб вже нога зажила повністю те, що там чистили, щоб все було окей, пропити ці антибіотики, тому що зараз літаки, аеропорт, знаєте, спекотно, це, звичайно, тапочки, там інфекція ще швидше може потрапити до ноги. Тобто хочеться, щоб все було вже окей, тоді можна спокійно їхати. Ось такий у нас сьогодні виявився день. Що ж, друзі, на цьому будемо завершувати. Зустрінемось з вами завтра у новому дні, у новому влозі. Всім пока-пока!